Привіт, і з вами Сергій Волощенко. І перший тест вітає вас з першими ж днями справжньої весни. Саме час подумати про швидкість, про те, наприклад, чи може французький автомобіль нас догнати таких грандів швидкості, як Lancer Evolution та Subaru S T I. Принаймні є такий шанс, якщо у вас в руках Renault Megane R S. Машина, у якої двісті п'ятдесят кінських сил, все це передається на передні колеса, шість цілих одна десята секунди до сотні, і це другий найшвидший автомобіль з переднім приводом у світі, тому що номером один є Volkswagen Scirocco R, який сотню робить за шість секунд рівно.
Це не перший Меган з літерами ер ес. У дві тисячі четвертому році Renault Sport із французького міста Дієп доводило до розуму другу генерацію Мегана. Він мав дволітровий двигун у двісті двадцять п'ять сил та випускався не тільки у трьохдверному, але й у п'ятидверному варіантах. Двома роками пізніше вийшла версія ер двадцять шість у двісті тридцять коней. У ці ж роки Renault Sport побудував навіть болід Megane Trophy з центральним двигуном ві шість від Vel Satis у триста тридцять коней, яку можна було придбати для участі в перегонах Кубка Рено за сто двадцять тисяч євро. А у дві тисячі дев'ятому з'явилася і потужна версія третього Мегана, яка отримала шильдик ер ес.
Очень хорошо, что этот автомобиль продается в Украине, причем по довольно доступной цене. Он, его можно приобрести в двух комплектациях. Э, Emotion э, стоимостью около тридцати пяти тысяч долларов и версия Cup стоимостью сорок тысяч долларов. У нас была на тесте как раз последняя версия, и настоящих фанатов спортивных машин я бы порекомендовал им ос- приобрести именно эту версию.
Відрізнити потужний Megane R S від своїх базових слабших братів Меганів дуже просто. У нього, окрім ось цього дифузора, є ще й величезна вихлопна труба, за мірками автомобілів дійсно велика, а більше, мабуть, тільки у будинків із каміном, у яких згори є ось такий величезний димохід. Але якщо порівнювати з автомобілями, то більше, мабуть, тільки у італійського Lamborghini Murcielago. Але ми зараз це можемо легко виправити. Мені завжди здавалося, що до цієї труби чогось не вистачає. Не вистачало ось такого девайсу, як на справжньому димоході. І тепер Renault Megane R S стає автомобілем з найбільшою вихлопною системою. Murcielago просто відпочиває. У нас навіть з флюгером.
Цей величезний димар не тільки класно виглядає, він ще й класно звучить. Насичений, густий, шиплячий бас, притаманний тільки двигунам зі значно більшим об'ємом. Але від двох літрів такого не чекаєш. Але я думаю, що такий український тюнінг навряд чи личить такому автомобілю, тому що французи самі вміють а, доводити їх до ладу. Насправді у Renault існує спеціальний підрозділ, який називається Renault Sport, звідси абревіатура ар ес, випускає дві машини, дві моделі – Megane R S та Clio R S. У Megane абсолютно унікальна ходова частина, налаштована експертами та інженерами цієї французької компанії Renault Sport, а потужний двигун і при цьому видатні динамічні якості. Але на версії Cup все-таки краще їздити дорогами гоночних треків, аніж української столиці. Чому? Ми далі вам і розповімо. Декілька місяців тому в Україні була велика презентація спортивних моделей Renault. Привезли Megane R S, привезли Clio R S. І було декілька гонщиків, які нам демонстрували, на що здатні ці машини. Французів-гонщиків. Після декількох кіл я запитав, ну що, як вам чайка? Вони так подивилися на мене і кажуть, знаєш, нам здається, що вісімнадцять дисків і низькопрофільної гуми для цієї траси, ну, це забагато, треба брати, мається на увазі, вищу гуму, комфортнішу і менші диски, сімнадцять. Уявіть собі, це вони тоді казали про чайку. Що ж можна казати зараз про Київ, який весною нагадує просто поле битви, ямки на кожному кроці, а в нас гума. Уважно слухайте. дев'ятнадцятий радіус, а висота профілю тридцять п'ять. Тобто це ось таке напилення гуми на величезні диски. Окрім потужного аеродинамічного пластикового обвісу по периметру кузова, а, в нас ще яскраво виражений інакший бампер, адже маємо ось таку цікаву губу, велику решітку. Ось тут у нас лампи денного світла, ну принаймні видно, що перед нами Megane R S. Але на цьому відмінності від звичайного Megane Купе не закінчуються.
В салоні ар ес відрізняється від звичайного купе цілим набором цікавих речей. По-перше, у нас металеві накладки на педалі. По-друге, у нас жовтий фон на тахометрі. В нас існує така дуже чисто гоночна штука, як відмітка центру на кермі, як кажуть гонщики, у нас позначено нуль. І найголовніше, що в цьому салоні у нас стоять два опційних крісла Recaro. Це ковші, реально спортивні, з потужною боковою підтримкою, дуже класно тримають. За такі я готовий віддати, ну, більше, ніж це доводиться робити, доплачуючи за пакет Cup у Рено. А, до речі, цей пакет коштує тридцять шість тисяч гривень, якщо не помиляюся. Цікаво інакше. Те, що завдяки тому, що крісла від Recaro значно тонші за базові, погляньте, вони тонесенькі, пластикові. За рахунок цього задні пасажири отримують більше додаткового простору і таким чином в Renault Megane R S заднім пасажирам ну, сидиться вільніше, ніж пасажирам у звичайному Megane Купе чи в Megane Купе R S без пакету Cup, в який входить ось ця пара крісел. Але їм сидиться спокійніше і вільніше, тільки поки машина стоїть на місці. Коли вона починає їхати, то стає зрозумілим, навіщо ось тут пластик, який легко миється. Ця машина вимагає певної витривалості від пасажирів, тому що якщо ви думаєте, що ось зараз я куплю цю машину, трошки поїжджу, отримую кайф і звикну до цього, це дуже важко. Машина а, реально жорстка, але це тільки в версії Cup, тому що тут ми маємо трошки, трошки інакшу підвіску, маємо а, в версію Cup входить, до речі, пара ось цих шикарних крісел Recaro. Вони також жорсткі, не додають комфорту, але все це зроблено для того, аби ви отримували максимум на треці. Але у цієї жорсткості є і зворотній бік, бо крени в поворотах у Рено відсутні як явище. Повертає коротким, швидким рухом, раз і ти уже у віражі. Для міста все-таки я би брав, звичайно, базову версію Megane R S, не в версії Cup. Про те, що в версії Cup класно, це те, що є а, серійно вже ось в цій дорогій версії є диференціал міжколісний передній, який допомагає класно реалізовувати тягу. Чуєте, який звук? Тобто, коли машина підстрибує, у мене навіть голос дрижить, тому що підвіска, враження, наче колеса напряму прикручені до кузова.
У французької Е С П є спортивний режим, і він дуже часто рятує, даючи певну свободу під час сковзань, але допомагає вже тільки після того, як ти переходиш межу. Бо на такій підвісці і на низеньких широких шинах в занос машина зривається без попередження. Хоча все одно лишається простим і зрозумілим в керуванні навіть за межею. А як ви помітили, наша тестова машина має дуже непоганий такий стиль вклейки з оракалу. Виглядає ефектно, але мінусом є те, що в цей стиль входить ось така стрічка, яку наліпили на лобове скло. Крім того, що тут жахливий огляд назад, а вона ще й помітно погіршує огляд вперед. Але, як ви знаєте, краса вимагає жертв.
Спортивная версия Cup отличается от Emotion, кроме цены в районе пяти тысяч долларов. Э, она предлагает спортивное шасси, э, великолепные сиденья Рекаро, красные тормозные суппорта. Но это, конечно, на любителя, добавляет только визуального эффекта. В остальном автомобиль очень хорошо управляется, да, он жесткий, он местами некомфортный, но, опять же, на любителя. Если вы любите чувствовать автомобиль всем телом, понимать, что с ним происходит, Renault Megane версии Cup — это ваш выбор.
Маючи під капотом двісті п'ятдесят кінських сил, маючи динаміку в шість секунд до сотні, а ця машина залишає отаке двояке враження. По-перше, тому що гальмуєш перед кожною ямкою. Гальмує класно. Гальма Брембо уповільнюють за найменшого дотику до педалі. Мені це подобається, спортивне налаштування, спортивний характер. Але через ось цю дубову підвіску, через загрозу пошкодити а, низькопрофільну гуму доводиться кланятися кожній ямці, зупинятися, об'їжджати. Згоден, об'їжджає теж шикарно, але темп рваний. Не отримуєш задоволення від, від цієї швидкої їзди. Треба брати однозначно менші диски, треба брати вищу гуму, і тоді з'явиться певна свобода. Певна свобода під час їзди, не доведеться ось це постійно гальмувати, але знову ж таки, це, напевно, краще було би робити в версії не кап, а в базовому Мегані R S, якщо, звичайно, слово базове до нього підходить.
Що ж у нас під капотом? Під капотом у нас дволітровий двигун, з якого видувають за допомогою турбіни двісті п'ятдесят кінських сил. Величезна цифра. Megane R S а, є майже найшвидшим автомобілем з переднім приводом, який випускається сьогодні серійно. Поступається він тільки номеру один. Це Volkswagen Scirocco R, який видає двісті сімдесят кінських сил і на одну десяту розганяється швидше, ніж цей француз. триста сорок ньютонів обертального моменту – це навіть більше, ніж у Хаммера ейч три. Так ось, цей момент не тільки вміло витягує у повороті, коли не доводиться перемикатися на нижчу передачу, а що значно важливіше, він дозволяє їздити на третій передачі, наче на автоматі, витягуючи з низів і, знову ж таки, не боячись високих обертів. І в нашому випадку потужні гальма не менш важливі, аніж потужний двигун, бо машина легко розганяється до максимальної за німецькими показниками швидкості у двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Прискорення першокласне шість секунд до сотні, добре, якщо бути справедливим, шість цілих одна десята. Це дуже класна цифра, непідготовленого пасажира вона в перші секунди взагалі вражає не на жарт. Фактично це конкурент з французького боку, конкурент таким японським супер-хетчбеком, суперседаном, як а, Impreza дабл ю ар ікс, як, як а, Lancer, ну, може не Evolution, але принаймні Ralliart точно. Німецьким Golf R, тому що Scirocco R в Україну не возять. Звичайно, ти відчуваєш, що вся основна тяга з'являється за рахунок того, що дихає, потужно дихає турбіна. А з позначки тисяча дев'ятсот обертів маємо вже максимальний обертальний момент. За рахунок цього машина класно і розганяється, але при цьому і непогано тримає високі оберти. Мені подобається, що є, окрім базового налаштування, ще п'ять додаткових а, режимів чутливості педалі газу, чутливості а, взагалі педального вузла. Це система, яка називається ар ес Monitor. ар ес Monitor а, виводить на ось цей дисплей а, налаштування, і ти можеш обрати один з п'яти режимів. Від базового якогось, який називається, здається, Linear, і закінчуючи спортом та екстремом. Тобто це ті режими, в яких чутливість загострюється до неможливого рівня, і в такому саме хочеться розганятися, їздити щодня. Звичайно, за умови, що у вас вистачить терпіння.
Э, Также очень понравились настройки работы педали газа, их пять предлагается. Для начала, попробовав первый режим и дойдя до финального экстремального, переходить уже обратно совершенно не хочется. Уже чувствуется, что есть задержка на педали газа. Ну, э, этот режим самый простой, он поможет зимой, когда скользкая дорога, чтобы, ну, более безопасно себя чувствовать за рулем.
Терпіння не тільки з точки зору комфорту, ще й з точки зору витрати пального, тому що повільно в цьому автомобілі їздити неможливо, а коли їздиш швидко, то принаймні в мене виходить не менше п'ятнадцяти літрів на сто кілометрів. Зауважу, це не звичайний дев'яносто п'ятий бензин треба заливати, або плюс, або ще краще для такого форсованого двигуна треба заливати дев'яносто восьмий.
Что касается расхода топлива, на Renault Megane R S можно добиться заводских показателей до девяти литров на сотню. Но это, во-первых, некомфортно, потому что ездить на таком автомобиле спокойно не получается. Он провоцирует на то, чтобы ему надавили на газ, почувствовать всю его мощь, когда тебя вдавливает в сиденье.
Дуже класно налаштовано А Б С. І це відчуваєш під час їзди а, швидким треком, коли колеса блокуються дуже пізно, але дуже рішуче. І це дозволяє вигальмовуватися пізніше, покращуючи час кола в трек дні. Французи, особливо з відділення Renault Sport, вони розуміються на налаштуваннях машини. Ходова комар носу не підточить. Але в мене залишається враження, що кермо тут все-таки можна було б зробити а, не те, що гострішим. Воно на високій швидкості здається, ну, порожнім трошки, трошки повільним. Ну, тобто не таким злим, не таким швидким, як увесь ось цей Renault Megane R S. Не знаю, це моє враження персональне, суб'єктивна точка зору. Може, вам здасться інакше, для цього просто треба сісти в найближчого дилера Renault, замовити тест-драйв цієї машини. Якщо у вас пломби міцно тримаються в зубах, то можна сміливо вирушати на тест-драйв нашими не найкращими, навіть київськими, маються на увазі, не найкращими навіть у столиці дорогами.
Отмечу, что Megane R S остается практичным автомобилем, он очень вместительный. Сзади у него места даже больше, чем в стандартном Renault Megane. Секрет — это из-за спортивных сидений версии Cup, у него очень тоненькая спинка, поэтому получается у задних пассажиров в ногах просто море пространства. У него такой же большой трансформируемый багажник, можно перевести при случае длинномер, так что жена не упрекнет мужа владельца такого автомобиля, что он купил там табуретку-зажигалку, которая бесполезна дома.
Отже, тепер коротеньке резюме. У Megane R S фантастична керованість, першокласна слухняність, точне, наче скальпель кермо і шикарний звук двигуна. Але є й мінуси: безкомпромісно жорстка підвіска, апетит, наче у динозавра, і зависока, як на мене, ціна. А за ціни двісті вісімдесят тисяч гривень базовий Megane R S не сприймається подарунком чи машиною з розпродажу. Наш Cup, тобто машина у цьому виконанні із пакетом «Спорт», коштує ще дорожче, майже триста двадцять з копійками тисяч. І це враховуючи ось ці спортивні крісла Рекаро, а, диференціал підвищеного тертя спереду, інакшу підвіску, що теж дуже немало, бо за ці гроші пропонується багато машин не менш цікавих. По-перше, а якщо навіть Scirocco R в Україну не возять, то є Golf R, є повноприводні а, Impreza W R X та а, Lancer Ralliart, правда, я не впевнений, що її досі продають в Україні. Але вони з повним приводом і будуть цікавішими взимку. Хоча, якщо справа стосуватиметься трека, то я впевнений, що Megane R S буде що показати своїм конкурентам. Нехай Megane R S дубовий, нехай він жорсткий так, що витрясає душу з пасажирів, нехай багато а, спалює бензину, нехай шумний і при цьому доводиться кланятися кожній ямці на дорозі. Але від цього ти й отримуєш кайф, від того, що ця машина може бути а, надшвидкою на гоночному треку і при цьому можна їздити а, за її кермом в магазин. А ось від цього і отримуєш справжній кайф, бо мізки вона прочищає краще, ніж будь-яка трубка миру. А, з вами був перший тест. Зараз підпалю. Побачимося наступного тижня.